Сімейне оточення, родина, безмежна материнська любов є природніми явищами в житті кожної дитини. На жаль, в нашому суспільстві не всі діти відчувають це на собі, бо деякі батьки ведуть аморальний спосіб життя, не опікуються ними, тим самим породжуючи так званих соціальних сиріт.
Саме у цьому куточку рідного міста, у цій непривабливій для людського ока місцині, жила сім'я, де ще донедавна виховувались дітлахи, чиїх батьків було позбавлено батьківських прав за невиконання ними прямих батьківських обов'язків. Нам, цілком благополучним людям, важко уявити, що відчуває маленька дитина, лишаючись батьківського тепла та опіки, не відчуваючи звичайної материнської ласки. Однак такі батьки живуть поруч з нами, народжують дітей і не опікуються ними.
Не є таємницею те, що сьогодні існує таке явище, як соціальне сирітство. Діти при так званих живих батьках з народження позбавлені батьківського піклування, опиняються в складних життєвих обставинах і намагаються самотужки вижити у такому складному для них світі.
Служба у справах дітей Шепетівського міськвиконкому нині опікується дітьми-сиротами, яких у місті сто тридцять п'ять, та дітьми, позбавленими батьківського піклування, здійснює їх щоденний соціальний супровід. одинадцять дітей у Шепетівці нині взято на первинний облік, встановлено опіку над вісьмома дітьми. Всього під опікою перебуває сто дві дитини.
Спільними діями служба у справах дітей, лікарня, кримінальна міліція у справах дітей, дільничні інспектори міліції. Стараємося попередити ці тяжкі наслідки саме за станом здоров'я дитини шляхом позбавлення батьківських прав. У цьому році прокуратурою заявлено дванадцять позовів про позбавлення батьків батьківських прав. На даний час одинадцять розглянуто та задоволено. Один позов ще перебуває на розгляді в суді.
У всьому світі є діти-сироти, і наша країна, звичайно, не виключення. Складна соціально-економічна ситуація в країні сьогодні, на жаль, впливає і на українську сім'ю. Служба у справах дітей Шепетівки, яку очолює Катерина Купрацевич, щоденно опікується дітьми, які опинилися в особливо складних життєвих обставинах, а також проводить роботу з батьками, які ухиляються від належного утримання дітей. Лише за останній період було обстежено тридцять дві неблагополучних сім'ї. Четверо дітей влаштовано до лікарняних закладів, п'ятеро доставлено до Хмельницького обласного дитячого притулку.
Але існує інша сторона медалі. Серед нас знаходяться чуйні люди, які беруть у свої сім'ї на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме такою є сім'я Шишових.
У сім'ї Людмили і Валерія Шишових виховується п'ятеро дітей, четверо з яких прийомні – Ольга, Сніжана, Тетяна і Руслан.
Я почуваю себе в сім'ї дуже добре. Моя сім'я – це дуже велика і дружна родина, яка буде щаслити, Буде жити щасливо і дуже добре.
Прийомні батьки не шкодують ані сил, ані часу задля того, щоб діти отримали те, чого бракувало їм у дитинстві – увагу, любов, ніжність батьківських рук.
Спочатку дітей ми як взяли, то вони багато чого не бачили, не бачили таких новорічних свят, днів народжень, не було в них стільки родини, бабусів, дідусів, тьотів. Тепер така в нас велика родина, і мені здається, що ці діти ніби як і мною народжені, як вони з самого початку з нами проживають. І їм так здається, хіба ж ви скажете, що це не мої діти?
У нас є традиція, ми кожну неділю стаємо дівчата, мама, Оля, я, Таня, і печемо пироги, ліпимо вареники.
Для своїх братиків?
Да, для своїх братиків. Робимо таке для них в неділю, якби сюрприз.
Дітям у родині створені гарні умови життя. Окремі кімнати, комп'ютер, телевізор. Однак найголовніше не купиш, а лише відчуєш. Це материнська ласка і батьківське тепло.
Брати приклад з нашої сім'ї, адже ми дуже любимо одне одного і ми дружня сім'я.
І щоб нам Бог дав здоров'я е, і сили е, нових діток набрати і виховувати також.
За даними статистики в Україні нараховується щонайменше сто тисяч дітей-сиріт, яким вкрай необхідні батьківські любов та піклування. Сиротами діти стають з різних причин, і усиновлення є оптимальним вирішенням цієї кричущої проблеми дитячої бездоглядності. Адже саме у сім'ї можуть бути створені оптимальні умови для виховання особистості дитини.